Усім привіт! Ви на каналі Влада Цукерка. Сьогодні ми з вами будемо. Я вам покажу, як зробити стойку в Please Donate. Ну і не забудьте підписатись та поставити лайк. Ну а ми почнімо. Перше, ну я буду на новому аккаунті, бо на тому я вже робила. Ну, якби це буде не цікаво. А на цьому, типу, 0 робоксів, може хто задонатить. Ми заходимо в таку точку моря. Я не знаю, чого воно в мене збоку, як на комп'ютері. Ну, окей, добре. Тут у нас є така кнопочка Create. Вона трошечки в мене темніше стає. Ми нажимаємо сюди. І в нас тут такі всякі штуки. Далі ми маємо нажати Create. І далі ми нажимаємо на нашу карту. Окей, нажимаємо. Далі ми маємо нажати на. Надо тут знайти таку кнопочку Passes. І ми маємо зробити Create a Pass. Фотку я не буду вставляти, ну, тому що я так не хочу. Ми такі. Отак можна. Please donate me. Please. Отак, добре, ми зробили? Все, ми зробили. Далі ми нажимаємо на наше ім'я, яке, типу, воно рисочкою під цей. Ми на нього нажимаємо та далі Sales. Така синя кнопочка. І ми маємо поставити ціну. Я мінімум хочу, до прикладу, 5 робоксів. 5 робоксів. Вдруг когось немає. Ну, типу. І ми маємо нажати на таку синю кнопочку, типу Save Change, і на прокіт. І знову. Я не знаю, вроді щось. Окей, добре, нажимаємо. Я не знаю, що воно не так. А во, все зробила. По прикладу, я хочу ще собі якісь зробити. Ми маємо дивитися, якщо буде тут галочка стояти, то в нас все воно зроблене. Так, далі. Окей, добре. Я цей, але я фотки замалюю. Ой, що воно? Да, або, ну, можна зробити. Ну, окей, давайте поки не будемо. Давайте напишемо ту. Все, отак.
Так, далі, ну тут yes. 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 Все. Ми зробили. І далі ми. Вот. Create a pass. Все, ми зробили. Але дивимося, він у нас не підключений, бо у нас немає скільки треба зробити. Sales. Далі, ну тут, до прикладу, можна 10 поставити. Все. Nice. Вона має бути збережена. І дивимось. Да. Є. Далі ми беремо знову. Ах, ні, ну, до прикладу, давайте по-українськи щось напишемо. Будь ласка, донат. Так, давайте якісь ще емоджі поставимо. До прикладу, отаке. Типу така естетика, якби. Ну і тут можна, ну, просто якісь емоджі, якісь, типу, поставити, типу, якісь квіточки, таке. Все. Create a pass. Ми зробили. Так. Now ціна. Так, ну, до прикладу, давайте 2 робукси. Я зараз зроблю трошечки таке, щоб було більше, щоб, ну, вдруг люди хочуть зробити таку доброту, або немає грошей, але, ну, точніше, робуксів, і вони дуже сильно хочуть. Но. Comprise. Disable, це що таке означає? <laughs> Так, давайте зробимо ще останній на 100 робуксів. Ну, давайте ще декілька зробимо. Давайте я бачу таке, як роблять, типу, отак. Надо далі знайти людину. Давайте таке вот. Давайте. Ну, допустим, давайте таку. Six чи seven? Six, seven. Six, seven.
Six, seven. Отак. Ну, до прикладу, теж таке може бути. Six, seven. Ну, до прикладу, 6, 7. Ну, давайте поставимо ціну, до прикладу, 100 робуксів. Усе. Ну, до прикладу, можна йти вже грати. Далі, що ми маємо зробити, це вийти і зайти з Roblox. Отак викинути вкладку. Далі ми знову заходимо і пишемо отак. Можна, дивіться, я вам показую ігри-варіанти, які можна please, please donate. От це перша гра, яку там можуть донати. Please donate music. Тут теж донат, мені 16 робоксів на моїй основі задонатили. Отаке, далі, ну, тут вже було показане. Paint. Отак. Пишете, і воно зразу саме перше. Ну, там дуже тяжко донатити. І є піано, піано, отак, піано. І от теж піано є, типа, ну я буду, мабуть, що в простому Please Donate. Ну, я просто раніше робила через Google. Ну, зараз так. Якби во. Це є. Ну, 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 ну. Так. Please donate me. Так, окей, давайте бігати. Я б не розуміла, що тут такі, типа, нубські люди. Please, please. Ого, скільки в нього робоксів, звісно. Ну окей. Можна дивитися рекламу, і нам дадуть якісь ці штучки, але мені не надо. Try again, help so much. Угу. Да, конечно. Понятно, обманщики знову. 500! Щоб їй мінімум 500 задонатили. Так я навіть такі суми не роблю. Або 5 тисяч, або 500. Лучше було 5, щоб поставити можна. Боже мій, 200 тисяч! Так то йому таке, це навіть люба дитина, чесно, люба людина, люба дитина не може стільки собі задонатити. Ладно, я там бачила, якісь блогери собі мільйони донатять, ну точно не це чудо-юдо. Ні, ну, в мене таке банальне, типу як усіх.
Ну, як можна, типа, ну, типа, тут поміняти якусь цю. Надо підписатись на групу. Тут треба 10 мільйонів, щоб мені задонатили. Тут треба, щоб 1 мільйон. Тут треба, щоб одну тисячу задонатили. Треба, щоб 10 тисяч. Тут треба, щоб 100 тисяч. Давайте, дивіться, я вам зараз покажу один лайфхак. Тут якраз і так нічого не донать. Дивіться, девелопер. У нас немає тут групи, але дивіться, як ми трошки прогортаємо QR, він не додав спеціально, щоб було типу, трошечки тяжкіше. Щоб було трошечки тяжкіше. Please donate і await. Ну, нормально, нормально. І нам треба ще, дивіться, і нам треба підписатись на. Отак пишемо Avatar Creator. Avatar Creator. Вот оця гра. Всі її банально знають. Тут можна, типа, робити скіни і ходити в тому скіні в Please Donate. По суті, це класно, що там оці, типу, класний скін, оце то все то, да? Але от я бачила дуже багато людей, вони чисто донатять тільки новічкам, яких 0 робуксів, які нікому. Супер. Support by Robux. О, а де купити ці робукси? А як це? Ком'юніті, я ж вроді приєдналась до ком'юніті їхній. У них ще є отака гра. Не знаю, типу, вона приєднана до тої гри. Тепер дивіться, ми заходимо знову з вами в Please Donate. Заходимо? Да, дивіться. Нас просять забрати свій буст, і в нас буде отакий, типу, класний буст. Ну, точніше, ця. Ні, exit. Ми забрали буст. І це, і в нас відкрита така штучка. Все. І у нас класний цей. Нам треба просто підписатись на групу його. І от все готово. Будемо зараз клянчить. Да. Нову. Угу. Угу. Ого, тут якісь бомжи чи що. Один робукс комусь вообще донатили. Ні. Ну ні, це теж.
Ну, окей, давайте трошечки постоїмо і напишемо Please donate. I'm. Отак. Ну, я буду з помилками трошечки. Noob. Ой, надо отак, навпаки. I noob. Я нубіні пізаніні. Донат, донат. Я нубіні пізаніні. А де мій бустик? I'm noob. Челік, в тебе взагалі нічого нема. Ой, мені, походу, ніхто не хоче донатить. Ну, окей, тут прикол з штучкою, можна подивитись цей. Ну добре, я з вами буду прощатися. Ну і всім пока-пока. Кому це було відео корисним, тому то скажіть. Ну і всім пока-пока.